Друзі, перед вами символи небесної сили. Чому вони так називаються, звідки вони прийшли? Постараюсь вам розповісти так, як є. У мене після розвалу Радянського Союзу почалися дивні сни приходити. І за, на теперішній час можу сказати, що більшість снів справдились. І був у мене один сон. На той момент, давно-давно, я не могла зрозуміти суть цього сну. Тепер я розумію. От я йду е, в, такій, в такій великій масі людей, і ми йдемо по дорозі, яка, в якої з однієї сторони е, величезні скелі, а з другої сторони провалля. Що цікаво, що таке глибоке провалля, що нема даже навіть е, кущиків, за які можна було би зацепитися. Точно так же і друга сторона висока. І люди йдуть, і всі такі щасливі, задоволені, але вони чомусь всі дивляться собі в руки. І в них в руках якась, якийсь предмет. Я на той час думала, що це книжки. Люди йдуть і читають, і радіють життю, і такі щасливі. Я не могла зрозуміти, для мене то було дивно. Зараз я розумію, що це смартфони. І от я з ними йду, і теж така щаслива, і щось дивлюся туди, і не пам'ятаю, що я там бачила, але е, підходжу до краю, треба було е, підніматися на, по драбині вгору, а це драбина дерев'яна. Я колись бачила такі дерев'яні драбини, <clears throat> широкі такі, на неї може ставати дві, три, чотири людини підряд і підніматися. От така широка драбина. Як я дивлюся, а в просвіті між драбинами, між цими драбинами знаходиться дивна е, штука. Я дивлюсь, там високе, глибоке-глибоке провалля, але люди, коли стають на цю драбину, то вони починають роздягатися, але все рівно дивляться в телефон. Роздягаються до гола, йдуть, йдуть. Я дивлюся вверх, а люди, ніхто не піднімає очі, все дивляться в цю, в ці, зараз можу сказати, смартфони. І як я дивлюся, вони доходять до краю і падають в провалля, в глибоке. Я дивлюся, там стільки трупів і всі голі. Голюсінькі лежать трупи, і ніхто не зупиняється. У мене, а за мною йшли діти. У мене виник е, такий страх, е, ну, дуже великий страх. Ну ладно, я то вже трошки, трішки прожила, а діти. Я піднімаю голову, розумію, що назад не вернеш, і розумію, що це кінець. Я піднімаю голову вгору і бачу, а там з неба така драбина Вірьовочна. Я хватаюсь за цю драбину, кричу: "Люди, люди, ідіть за мною, за мною, там провалля". Я почала витягувати і сама підніматися по цій драбині, почала витягувати своїх дітей. І від такого страшного сну проснулася. Я знаю добре, що я тоді зрозуміла, що ми йдемо до кінця і що нема виходу. І, а так як в мене сни всі такі були подібні, я щось робити могла, робила те, що могла. І от тоді я задумалась, як же, як же зупинити це все, що йде. І з часом в мене почали появлятися ось ці символи, з допомогою яких е, кожен може з вас е, зупинити процеси, які ведуть до гибелі роду, сім'ї, до, до страшних речей. А що це означає? Це означає, що символи ці небесної сили, вони руйнують в людині негативні сутності, негативні прояви. От, наприклад, слова прокляття, програми погані, які рід натворив, хвороби, слова, які несуть руйнацію в свідомість, підсвідомість, слова, які заужують свідомість, емоції, які, з яких нас зараз хочуть витягувати і витягують потрішки не всіх психологи. От для того, щоб перш ніж звернутися до психолога, коли вже чітко знатимеш, що вже ти не можеш сам вилізти, можна малювати оці символи, вони на всі випадки життя, буквально на всі випадки. Погані слова, всі види хвороб, які є, через які, ну, мені прийшлося стикнутися, працюючи масажистом. І щитувати. Я можу щитувати всю інформацію з тіла. І тому, коли зрозуміла, що людство в безвиході, я почала шукати вихід. І ось мені такий вихід, вихід такий прийшов. Мені були дані символи, і я вам їх даю на всі випадки життя, навіть на реабілітацію зараз, теперішньому часу війни і все інше. Тому я вирішила розповісти, звідки цей, ці символи, і сказати однозначно, що вихід є. Є. І нам був даний творцем. Через мене. Я творча особа, і от вашій увазі.
Дякую за увагу. Мої книжки символів і інші книжки, в яких я описувала всі наші людські низькочастотні, низькочастотні прояви, які заважають в житті, заважають бути вільним, а не бути. Якщо люди хочуть бути рабами, ні, не, тоді не звертайтеся до символів, не треба. Символи виводять з рабства, з рабства наших паразитичних систем, які створювали в роду, в кожного в роду є такі паразитичні системи. І саме це символи на прийняття такі, на, на те, щоб знищити такі ситуації. Символи працюють сугубо з тією людиною, котра його, його малює, цей символ. На інших не можна повпливати. Ми не маємо права. Кожен сам витягує себе за вуха з цієї ситуації, в яку потрапив. Тому символи для цього я і приймала. Знаю добре, що вихід є енергії, наприклад, малюєш енергії хвороб, символ має здатність зруйнувати енергетичний потенціал хвороб. І вже тоді з, ліка... з лікарями ви спокійно можете вийти з, з хвороби, з-під влади хвороби. Тому е, символи можна е, купити книжки, які є зараз в магазині, який я відкрила в інтернет-магазин, в ЕПАБ варіанті на читалку. Буде внизу поданий адреса цього магазину, тому заходьте і зцілюйтесь самостійно. У вас, у вас ангели є, і вони мають ці інструменти, тобто ці символи, але у ангелів немає дозволу, ви не даєте їм дозволу працювати, а вони самостійно цього робити не можуть. Тому якщо ви малюєте символ, то ще й включаєте в роботу ангела, тому що ці символи з ангельського простору. Робіть, якщо хочете.